шістнадцяте листопада – Міжнародний день толерантності. Толерантність – це людяність, чуйність, мудрість, доброзичливість, взаємоповага, відповідальність, взаєморозуміння, милосердя, терпимість, взаємодопомога, об'єктивність і небайдужість. Жила була на світі дівчина на ім'я Любов. Нудно їй було жити на землі без подружки. Вирішила звернутись вона до старого, сивого чарівника.
Допоможи мені, дідусю, вибрати собі подружку, щоб я змогла з нею дружити все своє відпущене Богом життя.
Приходь до мене вранці, коли перші пташки заспівають і роса не всохне.
Вранці, коли червоне сонечко освітило землю, прийшла Любов на призначене місце. Прийшла і бачить, стоять п'ять прекрасних дівчат, одна другої красивіша.
Ось вибирай: одну звуть удача, другу ніжність, третю радість, четверту краса і п'яту добро.
Я навіть не знаю, яку вибрати, вони всі тут прекрасні.
Твоя правда, вони всі хороші і в житті ще зустрінешся з ними, а може й дружити будеш, але вибрати потрібно одну з них. Вона і буде тобі подружкою на все життя.
Підійшла Любов до дівчат ближче і подивилася в очі кожній. А дівчині на ім'я Доброта простягнула руку. Добро поєднує в собі удачу, радість, красу і печаль. А ще тому, що людина починається з добра.
Людина починається з добра, із ласки і великої любові. Із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові.
Людина починається з добра і світла, що серця переповняється істина, як така стара, а досі на добро нас надихає.
Людина починається з добра, з уміння співчувати, захист.
Це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити.
Легко буває комусь нагрубити, як тяжко сказати прости, як легко буває нечесному жити, як тяжко до храму прийти. Частенько далеко гріхи чужі бачим, під носом не бачим своїх. Найменшу провину чужу не пробачим. Як часто буває не власного болю нам серцем не осягнуть. І знову по життю Нереченні долі пліч-о-пліч вже поряд ідуть. Щоб горе, байдужість тебе обминули, друзів не розгубив, треба, щоб люди людину відчули, щоб сам ти людиною був. Хай друзі отримують справжнього друга, в любові знайди свою ціль. Підставити вмій, де плече, а де руку, прости всі образи і біль.
Буває комусь нагрубити, як важко сказати прости, як легко буває нечесному жити, як важко до храму прийти.
Часто буває, не власного болю нам серцем не осягнуть. І знов по життю понівечені долі пліч-о-пліч же поряд ідуть.
Ненько далеко гріхи чужі бачим, під носом не бачим своїх, найменшу провину чужу не пробачим, на кпіни піднімем і сміх.
Горе байдужість тебе обминули, щоб друзів не розгубив. Треба, щоб люди людину відчули, щоб сам ти людиною був.
Хай друзі отримають справжнього друга, в любові знайди свою ціль, підставити вмій, де плече, а де руку, прости всі образи і біль.
Вмій стримати поряд нещодавнього гніву, терпимим до інших ти будь, добрим, порадливим, чутливим і ніжним, та посмішку ти не забудь.
Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледить перемогу, допоможе витримати все. Будь завжди нестримним вільнодумцем, свої мрії пензлем намалюй, освіти життя яскраве сонцем, толерантний всесвіт побудуй.